Що відбувається?
Томмі, о, чудово, супер, супер, послухай, слухай сюди. Я люблю риб, обожнюю. Вони класні в акваріумі, смачні на тарілці, але попри це все, спати з ними я не хочу, окей? Але прямо зараз твої італійські браття летять сюди з цегляними чоботами мого розміру, а я не...
Стулись, Кеме. Присядь. Ленсе, що бляха коїться?
Це твої друзі з півночі, Томмі. Розлючені, бо ти вбив одного з них. Сьогодні вони оглянуть твій бізнес.
Я чекав їх раніше. Хлопці, час поставити крапку. Щоб не було сумнівів, тут керую я. Я. Кеме, бери наші фальшиві гроші, поклади двадцять мільйонів у валізи. Ленсе, збирай усіх солдатів.
Томмі! Що, не хочеш друга обійняти?
Я п'ятнадцять років сидів, підзабув правила етикету.
Ну ти агресивний, Томмі. Я казав, що ця твоя риса тебе й погубить, га?
У валізах три мільйони.
Скількох ти вбив? Десятьох? Ні, одинадцятьох. Тому тебе й прозвали гарвудським м'ясником.
Ти наказав убити одного. Одного! А мене там чекали, Сонь.
Томмі, Томмі, обережніше. Бо ще подумають, що ти мене звинувачуєш у тих прикрих подіях.
Забирай свої гроші.
Беріть бабло. Знаєш, Томмі, я зробив усе, що міг. Просив про послуги, домовлявся, був тобі другом, Томмі. Хотів, аби ти побачив сенс і користь для бізнесу. Я довіряв тобі, Томмі, а ти мене підвів. Але у твоїй хуйовій організації хтось розуміє, як працює бізнес. Чи не так, Ленсе?
Вибач, Томмі, але це Vice City. Це бізнес.
Ти нас зрадив.
<laughs> Ні, я зрадив тебе, Томмі. Я зрадив тебе. Справжнє бабло згори у сейфі.
Тож, Томмі, чого ти хотів, щоб я взяв фальшиві гроші, посміхнувся і повернувся додому, як перелякана шавка?
Ні. Я хотів тебе розлютити, перш ніж прибити.
Тепер ніхто твій зад не прикриватиме, Томмі.
Тобі кінець, ти гандон запроданський.
О, та невже?
Ходи сюди, ти зрадницький шматок лайна.
Ти історія, Томмі, всіма забута історія.
Я... Ленс Венс загубив увесь свій сенс.
Я ж сказав, що у школі вже цього наслухався.
Не за тих ти воювати пішов, Ленсе. Ти вкрав у мене п'ятнадцять років мого життя, і зараз ти за це заплатиш.
До тебе так і не дійшло. Твоє життя моє. І ті п'ятнадцять років теж були моїми. Вбийте його, хлопці. Він нічого так і не зрозумів.
Томмі? О боже, Томмі, що сталося?
А на що це схоже?
Схоже, що ти пошкодив костюм, і Томмі, це був дорогий костюм. Томмі, що тут, бляха, сталося?
Я посварився із діловим партнером. Таке трапляється.
Томмі, коли я сварюсь, я пишу гнівний лист і, може, сру йому скриньку, а не війну починаю, бляха-муха.
Може, з психіатром поговориш?
Той клятий покидьок Ленс.
Томмі, він мені не подобався, окей? Нервовий, непевний у собі, нарцис-егоїст, довбойоб загалом. І добре, що він труп.
І з півночі нас уже ніхто не діставатиме. Бо півночі більше не існує. Усе тепер на півдні.
Чекай, це значить те, що я думаю, Томмі, крихітко.
А що ти думаєш?
Що ми головні, тобто ти головний. О, Томмі...
Знаєш, Кене, думаю, що це початок наших чудових ділових стосунків. Бо ти <laughs> підступний і підлий крадій, а я кілер, психопат і наркобарон. <laughs>
Я знаю, і це прекрасно.